Вітаємо на каналі Фізіо Єнот! Сьогодні ми розглянемо частки мозку та функціонал, за який кожна з них відповідає. Дана інформація буде цікава майбутнім фізичним та ерготерапевтам і для тих, хто просто любить цікавитися анатомією та неврологією. Головний мозок людини складається з трьох частин: кора головного мозку, стовбур мозку та мозочок. Він збирає, інтегрує та інтерпретує всю інформацію, крім того, контролює мимовільні та довільні рухові функції. В основному виділяють чотири частки головного мозку – скронева, лобова, потилична та тім'яна. Вони розрізняються за анатомічними ознаками та функціональними відмінностями. Лобова частка мозку. Ця область відповідає за вищі когнітивні функції, такі як судження, вирішення проблем, мотивація, мова, пам'ять, сексуальна та соціальна поведінка, імпульсний контроль та спонтанність. Скронева частка. Вона відіграє певну роль в емоціях, а також відповідає за нюх, смак, сприйняття, пам'ять, розуміння музики, агресивність і сексуальну поведінку. Також вона містить мовну область мозку. Тім'яна частка. Вона відіграє роль у відчуттях дотику, смаку та нюху. Також обробляє сенсорне та просторове сприйняття і є ключовим компонентом координації очей та рук і окремих рухів рук. Також тім'яна частка містить спеціалізовану область, так звану зону Верніке, яка відповідає за зіставлення написаних слів зі звуком мовлення. Потилична частка. Потилична частка знаходиться в задній частині мозку та відповідає за зір і розпізнавання. Лімбічна частка. Ця область розташована глибоко в головному мозку та становить лімбічну систему. Мозочок. Він бере участь у регуляції та корекції рухових функцій, а саме підтриманні тонусу м'язів, постави, рівноваги, рухи очних яблук, забезпеченні контролю швидкості, амплітуди, сили і направлення рухів, що виконуються. Разом з моторною корою великого мозку здійснює планування та програмування рухів, також бере участь у навчанні рухам, які повторюються раз за разом, тобто у довготривалій руховій адаптації. Довгастий мозок. Через нього проходять всі висхідні та низхідні шляхи, які поєднують між собою спинний мозок з головним. Також там знаходяться нервові центри, які відповідають за тонус м'язів розгиначів. У сірій речовині довгастого мозку містяться дуже важливі центри дихальної та серцевої діяльності та також вазомоторні. Також там містяться центри рефлексів, що пов'язані з прийманням їжі, та центри багатьох захисних рефлексів. Зір.
Зорова кора знаходиться в потиличній частці головного мозку, та її пошкодження може призвести до сліпоти та інших порушень зору. Смак. На малюнку ми бачимо фіолетову область. Це частина сенсорної кори. На ній зелений кружочок – це той самий смаковий комплекс, що відповідає за розпізнавання різних смаків їжі. Пізнання. Префронтальна кора пов'язана з інтелектом, складним навчанням та особистістю. Травми передньої частини мозку можуть викликати психічні та особистісні зміни індивіда. Емоції. Емоційним ядром є лімбічна система. Саме тут почуття та усвідомлення вперше обробляються в головному мозку. Настрій та особистість опосередковані префронтальною корою. Ця частина мозку є центром вищих когнітивних та емоційних функцій. Вимова. Зона Брока – це місце, де ми формулюємо мову, і область мозку, яка надсилає моторні інструкції до моторної кори. Пошкодження цієї зони може спричинити труднощі з промовою. Людина може знати, які слова вона хоче сказати, але не зможе їх вимовити. Мова. Зона Верніке – це спеціальна частина тім'яної частки мозку, яка розпізнає та розуміє письмову та усну мову. Зона Верніке оточує область слухових асоціацій. Ушкодження цієї частини може призвести до того, що людина чує промову, але не розуміє її. Слух. У нас є дві слухові області. Первинна слухова область, це коричневий кружечок, визначає звуки, що передаються від вуха. Вона розташована у сенсорній корі. Область слухових асоціацій фіолетовим кольором – це частина мозку, яка використовується для розпізнавання звуків мовлення, музики та іншого шуму. Моторна кора. Світло-червона область – це премоторна кора, яка відповідає за рухи заучених моторних навичок, що повторюються. Темно-червона область є основною руховою зоною та відповідає за контроль скелетних м'язів. Різні ділянки мозку пов'язані з різними частинами тіла. Ушкодження моторної кори може призвести до рухових порушень у відповідних частинах тіла. Сенсорна кора. Різні ділянки мозку пов'язані з різними частинами тіла. При пошкодженні сенсорної кори можуть бути порушення чутливості у відповідних частинах тіла. На цьому на сьогодні все. В наступному відео розглянемо порушення, викликані гострим порушенням мозкового кровообігу. Тож, дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!
Honeysuckle memories.